Хочете мати красиві ноги, підтягнуті сідниці, але ви не можете робити всіх базових вправ, тому що маєте проблеми із колінами, вони у вас болять. Є цікаве рішення. Краще звернутись до лікаря, звичайно, але поки ви до нього дойдете, ми з вами підлаштуємо так навантаження, щоб у вас не боліли коліна і ви мали підтягнуті сідниці. Робити акцент ми будемо на тазово-домінантні рухи. Простіше кажучи, ми будемо рухати таз назад, вперед, не задіючи коліна. Тепер під цей рух ми будемо підлаштовувати всі вправи. Можуть бути нахили зі штангою, з гантелями. Головне, щоб була додаткова вага. Нахили вниз, на одну ногу, на ліву, на праву. Нахили на дві ноги. Підйоми тазу можна робити на одній нозі, на дві ноги. Головне підлаштувати вправи так, щоб всі рухи були в тазовому відділі. Щоб коліна не працювали, вони не виходили вперед, вони зафіксовані, у вас працює тільки таз, назад, вперед. І так підлаштовуємо всі вправи. Я казав базові вправи, вони являються